Порада для тих, хто має діток, в першу чергу порада матерям. Дивимося, що хочуть порадити карти. Що хочуть порадити карти? Заспокоюйте свою дитину і, знаєте, дайте їй розуміння того, що є мудрість майбутнього, і такі якісь настанови спокійні, мудрі потрібно дати, тому що є якісь певні да, небезпеки, на яку може натрапити дитина, і треба про це говорити, знаєте, якось в ширшому плані. Тобто якісь такі мудрі, мудрі слова потрібно сказати. Порада. А знаєте, яка порада, що знову ж таки треба поговорити якби так м'яко з дитиною, що все, що може бути зараз, здається якоюсь проблемою, насправді треба, знаєте, так, в тихій такій обстановці просто спокійно поговорити, що все, що не робиться, це для чогось потрібно, це якийсь урок в житті, і потрібно все пройти для того, щоб, знаєте, як очиститись і навпаки зрозуміти суть. Дивлячись, яка дитина, скільки років, але ну от так показують карти, що не все, що здається сьогодні поганим, є настільки поганим, що так деколи потрібно це пройти от в такому плані. Порада. Там, де в навчанні, можливо, є проблеми і якийсь прям постійний стрес, тут за навчання показують, все одно дитина зовсім справиться, треба просто певний час, треба набратись досвіду, і треба ваша підтримка в цьому дуже сильна, щоб ви прям світили постійно і підтримували на постійній основі.